Вінницький академічний музично-драматичний театр імені Миколи Садовського розпочав проєкт запровадження послуги аудіоопису для осіб з порушенням зору. Ця ініціатива впроваджується в обласних театрах Вінниці, Рівного та Хмельницького. За підтримки Українського культурного фонду у співпраці акторів, режисерів та фахівців проєкту буде підготовлено й проведено 12 інклюзивних показів шести різнопланових театральних постановок у супроводі аудіоопису, повідомили в агенції «Словом». В рамках проєкту також експерти дослідять наявні архітектурні та інформаційні бар'єри, які існують на шляху незрячого або слабозорого глядача до театру.
Насамперед про доступність. Адже людина з порушеннями зору, вона має змогу прийти на виставу, аудіописовий коментатор буде їй пояснювати, що відбувається на сцені, описувати рухи, міміку, жести, кольори, як це працює. Аудіописовий коментатор з мікрофоном сидить в рубці, він бачить виставу і наживо розповідає глядачам з порушеннями зору, які прийшли в театр, вони вже отримали приймачі на вході з одним навушником, а іншим вухом вони слухають виставу. Завдання коментатора якраз, не втручаючись в мову героїв, пояснити, що відбувається на сцені. І таким чином ця вистава буде сприйматися значно повніше глядачеві, і, відповідно, він отримає емоції і задоволення від перегляду вистави в театрі.